Накипіло з Володимиром Носковим.
Нарешті ми можемо вже трошечки поговорити і про такі приємні речі, рекламні вивіски, декор супермаркетів, ілюмінація, персонажі різдвяних і новорічних історій вже з'являються на різних майданчиках Харкова. І це нам вже так підказує, що наближаються, наближаються головні зимові свята. Десь 10 років, <clears throat> перепрошую, отже, різдвяні свята. І тому настрій підвищується, і ми все-таки вже будемо зараз говорити про те, як можемо дарувати одне одному подарунки. Я лише отак хочу сказати, що 10 років ми їх святкуємо в умовах російсько-української війни, і третій раз вже під час повномасштабного вторгнення Росії. І, звісно, Святому Миколаю та Санті доведеться знову спускатися в метрополітен або ж у безпекові просторі, які теж знаходяться або в підвальних приміщеннях, або трошки понижче, для того, щоб подарувати свято і подарунки дітям, тому що війна триває, а діти все одно мають відчути це свято. І отже, я дуже радий знову у листопаді говорити про нашу добру харківську традицію, і вже це не тільки харківська така традиція, а й всеукраїнських масштабів, можна сказати, це про оленів Святого Миколая. Отже, волонтери і волонтерки проєкту «Олені Святого Миколая» від 2015 року підтримують дітей від 6 до 12 років, які живуть поруч із війною або потерпіли від неї. На веселих святах, починаючи із Дня Святого Миколая, це вже у нас вже кілька років, 2 роки точно від 6 грудня і до останнього, можна так, привітання, відбувається дарування подарунків, відбуваються свята. Це ну просто таке дивовижне дійство. А головне, що у цьому всьому берете участь ви. Спочатку з'являється електронна база даних подарунків, потім ви роздивляєтеся на ці подарунки, обираєте той подарунок, який можете і хочете подарувати дитині. Ну і тоді вже відбувається, власне, само диво. От так організована, простими словами, Диво проєкту «Олені Святого Миколая». Як в цьому році все відбуватиметься, зараз я буду розпитувати волонтерку, співзасновницю проєкту «Олені Святого Миколая» Євгенію Лівенштейн. Фух.
Фух.
Зі святом.
Да, дуже приємно, дякую.
Женя не дасть збрехати. Було так.
Не дам, не дам.
Ти неділя, я телефоную. Ну що, запустилися? Є вже електронна база подарунків. А Женя каже, та зачекай, буде. І от я знову телефоную, і вона каже, все, відкрили.
Так, добре, так і є. Ми намагаємося відкрити базу, коли у нас вже, ну, хоча б там 1000 подарунків вже в базі є, це близько половини.
А подарунків чи побажань?
І побажань, побажань, звичайно, побажань.
Так.
Бо зразу приходять люди, і у нас в цьому році просто світовий рекорд швидкості розбору подарунків. Тобто на
Серйозно? Бо завжди скаржишся, що не встигаємо, не встигаємо розібрати подарунки.
ранок із більше ніж тисячі побажань дитячих залишилось 13.
Нічого собі.
Це просто світовий рекорд у нас був.
Так скажи, що будете додавати ще тоді, чи ні?
Звичайно, ми додаємо кожного дня, просто наші додавальщики не встигають додавати. Ну, як це відбувається?
А давай, да, як відбувається?
Ми деякі листи ми збирали самі, тобто ми приїздили в ці населені пункти, з дітьми разом листи писали, але ми не всюди встигаємо. Навіть у цьому році нам дуже допомагає організація «Освічена ініціатива». Вони взяли на себе збір листів по Харківській області, ну, майже повністю. Тобто ми там їздили без них до Ізюма, з ними разом там ще в деякі населені пункти. А так, це молоді люди, які ми їм розказали, як це технічно відбувається. Вони роблять, проводять з ними свої ігри, свою арт-терапію і збирають листи.
Клас.
От, ну, якби для нас, ну, для проєкту. От такі у нас партнери прекрасні.
Угу.
Це має по Харківщині, да.
Це по Харківщині, правильно, так? А у вас же ж набагато більше ж, та.
Ну, на інших, да, там в Запоріжжя ми їздили саме оленячою командою, і в Херсоні зараз наш олень працює, збирає листи по Херсонщині.
Угу.
І, ну, якби, і у нас багато листів, які нам надсилають. Там, скажімо, в Кам'янському зараз живе Очеретинська громада, люди, до яких ми приїздили в їхні села, там Ласточкине, Тоненьке, Уманське, приїздили багато років. Тепер вони евакуйовані, бо їхні села знищені, захоплені, і вони живуть на Дніпропетровщині, в місті Кам'янське.
І у них там штаб.
Угу.
І наші волонтери, з якими ми дружили багато років, там працюють. Як представники громади.
Я, знаєш, про що сьогодні подумав? О, дивися, 2016 рік. Ну, уявімо ми, що це було дитині там 6-7 років.
Да, виросло покоління.
Минуло 10 років, і це вже майже повнолітня дитина.
Да, да. І так, є повнолітні люди, є там люди, які брали участь в нашому проєкті як діти.
Угу.
І їздили, ми ще робили такий проєкт «Мандрівники зі Сходу» разом з фондом Сергія Жадана.
Угу.
І у нас діти їздили по Україні. Ну, вони висказали таке побажання своє в листах дорослі. Ми, до речі, не до 12, ми і дорослих, але вони роблять колективні бажання. От там було колективне бажання класу, подорож по містах України.
Ну, я пам'ятаю, що до мене в студію ще приходили, і вони такі, правда, були.
Да. І от дівчинка одна із оцих 12, які їздили, от одна наш постійний чарівник.
Та.
Вона завжди бере, да, завжди бере дитину, завжди робить подарунок.
Олень, <laughs> представник олень. Так.
Така дуже класна дівчина. Ліза.
А давай про умови почнемо ми говорити, про цьогорічні умови, бо тут, я так розумію, трошечки вони змінилися, так?
Да, добре. Ну, коли нам вже дарувальник, у нас у самих були певні сумніви. І коли нам вже наші чарівники написали, що ну, люди занадто багато телефонів для сьогоднішніх часів, ну, у дитячих бажаннях, ми спробували трохи обмежити все-таки. Це для мене як кістка в горлі, бо обмежувати дитячі мрії як би і не можна.
Угу.
Але ми розуміємо, яка ситуація, і діти повинні розуміти, і батьки повинні розуміти, що зараз ми не зможемо купити <clears throat> всім бажаючим телефони, планшети, велосипеди і дуже дорогі подарунки.
Угу.
От, і ми попросили, дуже попросили координаторів, дуже попросили батьків, що тільки у випадку, коли це, да, ну, наприклад, там є у нас ситуація, в якій там 5 дітей в сім'ї, будинок зруйновано, нічого немає, дітям просто треба якось вчитися.
Дійсно необхідно.
Тому один попросив телефон, інший планшет, інший там що ще. І знайшли дарувальники на цю родину, бо це зрозуміло, нам всім зрозуміло, що це не забаганка, а правда, реальна потреба, да, потреба для дітей цих.
А для освіти та для розвитку, та. Угу.
От. Ну, от такі умови трохи ми там ужорсточили, там, що тільки в таких ситуаціях, коли самі нам волонтери, які допомагають збирати листи, чи там керівники місцевої влади кажуть, що так, всю родину треба. Ну, ще ми...
Так. І оце про умову, що тепер різні адреси, так?
Ми зробили так.
Оце дуже важливо. Так.
Це наше досягнення, я вважаю, що у нас є кілька центрів.
Так.
Наприклад, Чому ми їдемо туди, в Тернопіль? Бо там три центри, які зробились, один точно, вони нам це просто сказали, що ми зробили, орендували це приміщення і все підготували, щоб ви могли приїхати до нас. Одні люди сказали, це в минулому році ще.
Вау.
В цьому році ще організація, який був, ну, дуже там хаб, в якому дуже складно було щось, бо це хаб для видачі гуманітарної допомоги. Ми не могли там нічого проводити, от вони в цьому році теж зібралися і зробили. І от якби вони формуються, дякуючи тому, що у них є стимул, що ми приїдемо, привеземо свято і подарунки.
Тобто все-таки свято за вами буде.
Да, звичайно, для нас це дуже важливо.
<laughs> А Жень, а дивіться, от якщо про Тернопіль, та це знову ж таки це переселенці із Донбасу і Харкова?
Переселенці Донбасу. Переселенці в основному з Донбасу. Це в основному з Донбасу.
Угу.
Там у Львові у нас там маріупольці, я Маріуполь група, туди поїдемо, да, поїдемо.
Ви будете у Львові? О, тоді ви мені позвоните, і я от зроблю репортаж нашим харківцям зі Львова, я бо там часто буваю, і це мені близько дуже, і обов'язково це зроблю.
Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Да, прекрасно.
Так, ага.
І от це те, що із нас просто взяли люди з Кам'янця-Подольського, куди ми не збирались їхати, наші волонтери просто взяли і прислали нам листи.
За горло взяли.
Так робити не треба, я всім кажу, так не робіть, бо ми якось щось вкладаємо в цю географію, нам це важко, це буде у нас логістичний подвиг, що ми поїдемо на 2,5 години в інший бік. Ну все, ну діти вже написали, ми не можемо з цим нічого зробити.
Відмовити вже не можна.
Ну це страшно.
Так, вже треба думати про національний проєкт «Олені Святого Миколая».
Це страшно, бо це... Ми думаємо про це, і я кажу, що у мене є просто речі, от Тернопіль – це велика радість, Кам'янське – це велика радість, вони самі зібрали листи, самі внесли їх в базу, і самі у себе будуть, ми їм будемо подарунки направляти вже в Кам'янське.
От дуже важливий момент, ви завжди це наголошуєте, і я в цьому році теж це побачив, що якщо ви звертаєтеся за покупкою до інтернет-магазину, все одно просіть, щоб підписали текст самі, будь ласочка, можливо, не ви, а ваша дитина вам допоможе це, да?
Дякую дуже.
Бо краще, щоб дітей вітали дитячою мовою. Разом сядьте, напишіть. І це ж класна оця родинна традиція та дарування. Ви можете сказати дитині, що от є Святий Миколай, є олені, вони поїдуть, а давай допоможемо іншому хлопчику, дівчинці, які зараз, ну, не дуже під час війни. Правда? Це теж ж оця взаємодія і підтримка.
Так, так. І це от для нас такі нитки, які пов'язують суспільство.
Так, так.
От розбивають стереотипи. І у нас є ситуація, коли отак от люди вклали листа, І залишили свою адресу, і дитина написала йому відповідь. І це прямо зв'язки.
Клас.
У нас є вже доросла оленя, який прямо дружить з дорослим, вони там зустрічалися, кудись приїжджав він там на якісь акції з своїм чарівником, який там, ну вони родиною дружать, його бабуся, з якою він живе, він і його чарівник.
Так.
Вже багато років це десь дружба, яка між родинами з там 17-го чи 18-го року відбувається.
А давай про новини, але невтішні, я так розумію, новини з минулого року. Я погортав вашу стрічку, так, і хлопчик, який отримав, так, з Борової, це та хлопчик, який отримав, господи, зірки, на зірки дивиться, скажи, як називається,
З Борової. З Борової, да. Телескоп.
телескоп, що з ним, та?
Ну, була історія, коли у нас, ну, ми знаємо, що загинув хлопець. Це те, що ми знаємо точно. А чого ми не знаємо, то це теж може бути таке відбуватися.
І казали, про що є діти, які писали, що хату розбила, та?
Так, ну Ізюм у нас зараз ми не можемо весь Ізюм охопити, як ми минулі роки це робили, бо багато ще населених пунктів. І ми взяли саме ті, з ким працює тамтешній хаб, який працює з дітьми, наші друзі давнішні, і взяли тільки тих дітей, які дуже постраждали.
Угу.
У минулому році у нас була така історія прекрасна, з Накипіло пов'язана теж з вашими співробітниками, що дитина написала, і кілька листів таких були, одною з мрій були дрова.
Так.
Дрова. І це прочитали дорослі люди, чарівники в Твіттері. І вирішили це зробити. Просто вони зібрали інформацію, зв'язали з волонтерами в Ізюмі, зібрали інформацію, скільки там потрібно паливних пелетів, цих, ну, брикетів.
На сезон, та, так я розумію.
Да. І зібрали гроші, і накупили їх, і відвезли до Ізюму. От в цьому році вони роблять це теж, вообще без оленів, без будь-якого штовхання з чогось боку. Вони зібрались самі і це роблять. І для мене це просто такий подарунок, що оця ідея добра, ця
Це те, що ви офіційною мовою, там я просто подивився, зайшов на сайт, да, будування паралельних зв'язків, там, да.
ланцюг. Да, да.
Це так, знаєте, з офіційною мовою звучить, а якщо по-людськи, це бути людиною.
Так і є.
Да. Женю, а от ми там ще розповідали минулого року про те, що на дрони збирали теж. От, можливо, є якісь запити, от так, які якраз продиктовані їхнім станом родини, або розбитого населеного пункту от цього року?
Діти просять. Да, і ми це збираємо. Ну, є діти, у яких це просто, ну, якби частка їх свідомості, і вони пишуть: для мене нічого не треба, а от задонатьте на військовим. І ми вибираємо ці листи, бо нас просять дарувальники. Оці листи в першу чергу обов'язково будемо з ними працювати. Є люди, яких це дуже торкає, теж дорослі, коли дитина таке пише. Ну, звичайно, що дитина без подарунку, звісно, не залишить.
Не залишиться, так. Тому ви можете, давайте, от крім подарунків, ви ще можете задонатити. Я буду трошки допомагати теж, хочу теж стати помічником оленя.
Так, звісно.
<laughs> Так от, ви можете задонатити на солодкі подарунки, а ще на паливо, власне, для самих карет оленя.
Так. Ну так, це дуже нам важливо, що саме у нас є певне, ми ж зараз робимо, у нас є партнери, у нас є проєкт, який ми виграли, грант невеличкий, але він тільки у нас до кінця грудня, а далі у нас ще буде цілий січень, коли нам треба буде їздити.
Оце так.
І саме це ми до кінця грудня намагаємося, у нас проєктні зобов'язання по Харківській області відпрацювати, а далі ми будемо їздити у той самий Тернопіль, все це, нам треба буде десь жити, якесь пальне, там, ну, їсти ми можемо і за свої, але там десь там ночувати, там таке. От, на це все треба гроші. У нас там ми виклали там банку, от саме на такі оленячі потреби. Але перша потреба – це солодкі подарунки. Бо там іноді дарувальники кладуть солодощі, іноді ні. А дитина кожна потрібна на свято отримати свій персональний подарунок солодкий.
А скажи мені, будь ласка, от раніше, я пам'ятаю, долучалися там фабрики, компанії.
Так і є.
Так і є, це продовжується традиція.
Да, да. Причому оце тому ми не встигаємо викласти, бо проходять дарувальники, які кажуть, нам 20 листів, будь ласочка, за нами забронюйте, нам 50, будь ласочка, за нами забронюйте, нам 5 забронюйте.
Тобто це вже частина стала такої корпоративної культури?
Да, да. Вони чекають, поки ми викладемо базу, прибігають і одразу все розхоплюють. Це просто прекрасно, я вважаю. І це ж не те, що вони там збирають гроші, все купляють. Вони роздають своїм співробітникам. І мені там дзвонять люди, ну там, я ж спорчу цю ситуацію, дзвонять люди і кажуть, мені дісталася отака дитина з отаким листом. Як ви вважаєте, отут дівчинка просить конструктор Лего, який краще їй підібрати?
І це треба все вислухати, і це все.
Да, да, да. І це прекрасно. Я вважаю, що це така увага. От просто, що не просто піти купити, а от проявити увагу.
Так, не автоматично, так, да.
Да, да, да. Я вважаю, що це просто зрілість нашого суспільства, така увага до дітей.
Але слухай, це ж не все одразу, що у вас з'являлося. Я пам'ятаю ці 16-17 рік, і це все будувалося, розвивалося поступово.
Звичайно. Це, звісно. Звісно.
Це дуже багато вкладено в це нашого, ну, я не знаю чого, праці, там, молитв якихось оленячих, специфічних.
Так. Так.
Бо ми там, другий наш сезон, перший у нас було не дуже багато дітей, а другий ми вже не знали, як нам дібрати на оці 2000 дітей, як нам дібрати, ну, подарунки. Тут раптом з'являються якісь люди, от перші тоді компанії почали з'являтися, приходити, допомагати. І це просто дало поштовх. І на третій раз ми зробили щось неймовірне, взяли 3,5 тисячі дітей, вигоріла півкоманди на цьому, бо це було <laughs> дуже важко. Ми це чесно не потягнули.
Я боюся запитуватися, скільки ви хочете менше, менше, да?
Ні, менше, менше, менше. Дві з чимось тисячі – це така кількість, яку ми можемо. Ну, але у нас зараз півкоманди воює. От. Частина людей виїхала за кордон, там хлопець з інвалідністю виїхав за кордон на початку, бо він мешкав на Південній Салтівці, це було північній, це було просто нереально.
А діти ветеранів пишуть?
А?
Діти ветеранів пишуть?
Пишуть. Пишуть, пишуть, нічого не хочу, хочу, щоб мій тато повернувся додому.
Це найкраще побажання, яке тільки може бути.
Так, так.
Давай, щоб ми зайве не говорили після цього, а ще раз просто скажи алгоритм чітко, куди, чого і як.
Давай. Олені Святого Миколая. Це ми заходимо на сторінку. На сторінці прикріплений допис у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері,
У Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті.
в канал в Телеграмі і на сайті Оленів. Ну, якби наша база. Ну, якби це сайт, який база.
Угу.
От, заходимо, ну я просто відповідальна за Фейсбук, можу казати про Фейсбук. Заходимо на прикріплений допис. Бачимо там посиланнячка на базу, посиланнячка на банку. Все це можна прямо там на цій першій сторінці прикріпленому дописі зайти. От. Далі бачимо невзяті листи, там весь алгоритм, весь мануал прописаний. І вам одразу, якщо ви берете там дитину з Херсонщини, вам одразу випадає адреса, на яку треба надсилати подарунки.
І не просто надсилаємо, а ще й щось пишемо від себе, від душі.
Пишемо, пишемо, підписуємо, по-перше, щоб олені не з'їхали з глузду. Кожен подаруночок намагаємося підписати. Якщо ніяк не вийшло підписати, надсилайте нам ТТН посилочки, щоб ми її знайшли і знали, кому це подаруночок. От. А потім і вони нас будуть чекати в Херсонщині.
Там в Чорнобаївці, в Нововоронцовці будуть нас чекати, поки ми приїдемо і проведемо свято, і Святий Миколай ці подарунки подарує.
Друзі, звісно, я обіцяю стежити за цією акцією благодійною, за цим дивом, за цією казкою. І вже традиційно 5-6 грудня ми, звісно, знову зв'яжемося з пані Євгенією, як минулого року ми її ловили на святі, і вона вже...
Ну, це якщо я не поїду нікуди.
<laughs> А, нічого, знайдемо. Все. І знову, звісно, що скажемо про цю казку, про це диво, що виходить, що не виходить. І, звісно, обіцяю розказати, як відбувалося або відбуватиметься у Львові і у Тернополі. Тобто стежте за нашим радіоетером, стежте за соціальними сторінками Олені Святого Миколая, заповнюйте побажання, ставте відміточки, йдіть, обирайте подарунки. Бажано це робіть не самі, а всією родиною. Так буде вам набагато веселіше, цікавіше. Ну, я думаю, ви дійдете якоїсь там згоди і все у вас получиться. Співзасновниця благодійної ініціативи Олені Святого Миколая, волонтерка Євгенія Левінштейн була гостею ранкового етеру. Дуже дякую. Ну, зараз ви будете слухати новини, ну а я з вами вже зустрінуся незабаром на цьому тижні. Отже, гарного нам всім тижня.